Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, то що було у Генеральній прокуратурі, які, які вам ставили питання?
Доброго.
Розповідайте, як допит сам проходив.
Ну, власне, допитують зараз одного Олега Валерійовича Ляшка. Я е, зайшов разом з ним до кабінету слідчого для того, щоб переконатись, у якій справі це провадження. Це провадження дійсно у справі про е, події під Києво-Святошинським судом, е, які мали місце десятого січня е, дві тисячі чотирнадцятого року, в той день, коли суддя Бурбела виніс неправосудне рішення, засудивши мене та моїх побратимів Сергія Бевза та Володимира Шпару у справі так званих васильківських терористів до шести років позбавлення волі. Цей неправосудний вирок викликав обурення присутніх активістів, присутніх народних депутатів, в результаті чого Беркут застосував силу. Після застосування сили були потерпілі, наприклад, Сергія Бойка, нинішнього депутата від «Свободи» по Броварах, нанизали беркутівці практично на металеву огорожу ногами. Було багато інших постраждалих. Пізніше були сутички, коли автомайдан зупинив Беркут, який рухався з пів Києво-Святошинського суду. Там, наскільки мені відомо, по обличчю отримав в тому числі і нинішній генеральний прокурор. Е, власне, е, з цього приводу зараз і допитують Олега Валерійовича Ляшка. Але є ряд запитань. Не для кого не таємниця, що саме неправосудне рішення судді Бурбели, яке було, що було встановлено апеляційним судом Київської області, який скасував це рішення, стало причиною до масових заворушень і до е, того, що Беркут застосовував силу е, до людей. Неправосудне рішення Бурбели і події під Києво-Святошинським судом стали причиною ухвалення ряду диктаторських законів шістнадцятого січня, що в свою чергу спричинило події на Грушевської і подальший кривавий розвиток подій Революції Гідності. У мене питання, і у нас у всіх питання, і у всіх учасників Революції Гідності питання, чому не висунути обвинувачення судді Бурбелі? Чому не висунути жодних обвинувачень? Я тільки що цікавився у слідчих, не пред'явлено жодних обвинувачень жодному працівнику Беркуту.
Два з половиною роки триває ця справа, яка, по суті, може стати ключом до з'ясування того, чому саме таким кривавим сценарієм розвивалась революція. І жодного підозрюваного, жодного обвинуваченого. Сергій Бойко досі не визнаний потерпілим. Наскільки мені відомо, не допитувались громадські активісти, яких, е, які там були присутні. Це Ігор Криворучко, це Микола Коханівський, це Ганна Сінькова, Тетяна Близнюк, е, багато інших. Їх навіть не викликали в якості свідків, хоча вони знімали відео, вони були присутні, вони все це бачили, і вони є дійсно свідками, які можуть дати реальні покази. Натомість викликають Олега Валерійовича Ляшка, він, мабуть, самий помітний там був. Потім мене опізнав з десятого разу слідчий і каже: о, так вас також треба допитати, ви в клітці там були. Я розумію, може ще п'ять років будуть по одному народному депутату в рік допитувати. Я сьогодні звернувся до Генерального прокурора з заявою про злочин для того, щоб було висунуте підозра і обвинувачення в подальшому судді Бурбелі, який є справжнім винуватцем і причиною е, як кривавих подій під Києво-Святошинським судом, так і подальшого розвитку Революції Гідності.
А, пане Ігоре, ще до вас таке питання. От сьогодні суд має обрати запобіжний захід Олександру Єфремову. Ми пам'ятаємо і, власне, що судове засідання у справі Єфремова за притягненням його до відповідальності, зокрема йому те, що інкримінують сепаратизм, це було ще і за генерального прокурора Віктора Шокіна. Так, але тоді навіть не знайшлося приводу аби і підстав, так, аби оголосити йому підозру. А тепер вже підозра оголошена Олександру Єфремову. Щоправда, адвокати кажуть про те, що якихось там серйозних обґрунтувань вони не, за, не знайшли. І от сьогодні судове засідання. На вашу думку, от цей процес над Єфремовим, він справді започаткує сьогодні ряд от судових процесів і притягнення до відповідальності винних у сепаратизмі? Чи тут щось інше?
Ну, хотілося б сподіватися, що дійсно цей процес започаткує реальну боротьбу з батьками сепаратизму, з тими людьми, які привели війну на нашу землю. Але, на жаль, вся історія цього питання показує, що подібні речі відбуваються лише як піар.
Чому? Тому що ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року мною і Олегом Ляшком було затримано такого собі Юрія Борисова, мера Стаханова, який під час допитів, і я допитував, і Служба безпеки, і Ем Ве Ес дав покази, що Єфремов організовував референдум, що Єфремов е- сприяв захопленню ОДА, що він фінансував проведення цього референдуму. Ми не бачимо. Юрій Борисов, наскільки мені відомо, зараз перебуває в Старобельському СІЗО. Е, ми не бачимо, щоб ці покази, щоб йому запропонували угоду з слідством, були використані в справі Єфремова. Більше того, е, давайте поглянемо з іншого боку ще на цю справу. Затримували Олег Валерійович, в тому числі Ляшко, Клінчаєва прямо в кабінеті з хлопцями. Людину, яка зі зброєю керувала захопленням Луганської ОДА. Де зараз Клінчаєв? Шашлики в Києві смажить. Хто в цьому винен? А в мене відповідь проста. Е, за бездіяльність до відповідальності мають бути притягнуті всі генеральні прокурори. Тому що це справа національної безпеки, це справа національної оборони. Е, е, вона не розслідується. Саме е, Єфремов, його помічники, е, Тихонов, Клінчаєв, вони керували захопленням Луганської ОДА. Вони завозили бойовиків з Росії, про це є свідчення. Але е, ці матеріали їм не пред'являються. У мене таке враження, і не тільки в мене, а в колег багатьох і в активістів, що ці справи порушувались проти них і порушуються для того, щоб е, поставити їх на лічильник, взяти з них якісь відкупні і потім відпустити. Про це говорить вже все суспільство, тому що ці люди два з половиною роки вже мали бути у в'язниці. Натомість вони спокійно смажать на гідропарки шашлики. Що буде з Єфремовим? Я не виключаю, що генеральний прокурор буде намагатися зробити на цьому е, піар собі політичний і все-таки притягнути Єфремова до відповідальності. Як би не було, для нації держави це добре, якщо він, Єфремов, буде притягнутий. Але я хотів би звернути увагу ще на інше, що всі обвинувачення є матеріали, треба працювати, треба не вигадувати якийсь фейк, а реально покопатися. Є всі матеріали, є люди, є свідки, які були на мітингах, які бачили Клінчаєва, є покази Борисова і все інше. Це кропітка робота, і вона має проходити не перед софітами телекамер, а в кабінетах слідчих. І, як, і це справа Єфремова, на моє переконання, є тестом для Генеральної прокуратури, для Юрія Луценка як генерального прокурора на спроможність довести до суду справи по сепаратизму, справи по посіпакам Януковича.